Я покажу те, що ховається за високими парканами. Дізнаюся, де знаходити успішних друзів та впливових родичів. Відшукаю те, що загубилося в деклараціях. І розкажу, звідки беруться казкові багатства тих, хто керує бідним народом.
Мама мене ставила, починаючи з 18 років, коло стола, де вона проводила розтини, і пояснювала мені, чому померла та чи інша дитина. Я думаю, що якраз саме зараз українській політиці потрібен лікар. Я не звикла зупинятися. Я не йшла перевіреними шляхами. Я завжди йшла там, де складно. Я прийшла в політику, будучи абсолютно самодостатньою людиною, яка збудувала себе, збудувала бізнес.
Особистий лікар Віктора Ющенка, головний медик Революції Гідності, власниця замку на Житомирщині, а віднедавна і вольовий політик. Якою ж є насправді радниця президента України Ольга Богомолець, вона погодилась розповісти мені особисто. Ольга Богомолець, народний депутат України. До Верховної Ради зайшла у лавах президентської партії. Очільниця парламентського комітету з питань охорони здоров'я та позаштатний радник Петра Порошенка з гуманітарних питань.
Ні, вона порядочна людина.
Розумна жінка, може, щось зробить для України.
Много говорит, а толку мало.
Не в розкішних залах палацу, кришталевих черевичках із приватними уроками менуетів та етикету, а в умовах суворої дисципліни та аскетизму. Саме так виховували в роду українських графів-богомольців. Більше того, за словами моєї співрозмовниці, давня лікарська династія і видатні предки додавали їй не лише гордості, а й додаткової відповідальності.
Тому на той момент, поки я поступила в медуніверситет, Були такі умови, що я як під лупою була. <laughs> Тобто ні прогуляти, ні запізнитись на пару. І якщо запитували, задавали запитання комусь одному з групи, то це завжди була я.
Угу.
Тому я чітко розуміла, що я не можу схибити. Моя мама була тоді, коли я навчалась на перших курсах, головним дитячим патологоанатомом. Тому перший, другий, третій курс кожну суботу я проводила в моргі свій вихідний день, коли мама працювала. Мама мене ставила, починаючи з 18 років, коло стола, де вона проводила розтини, і пояснювала мені, чому померла та чи інша дитина.
Взагалі кажуть, що відмінникам дуже складно в житті. На собі ви це відчуваєте чи ні?
Ні, ні. Я такий шибеник-відмінник. Тобто я, крім того, що я відмінно навчалася, я лазила по дахам, ходила в походи, лазила в гори, то в мене не було комплексу такого паньки. Але далі було, насправді була практика. І я не хотіла йти в науку. І я ніколи не була в аспірантурі, так як само, як і в декретній відпустці. І захищала дисертації вже без аспірантури, не будучи в аспірантурі, приносячи готову роботу.
Та української освіти амбіційній молодій лікарці виявилось замало, і набиратися нових знань на початку 90-х вона поїхала не куди інше, як ледь не у вороже лігво, до вічного суперника радянської системи – Америку, де здобула іще два дипломи.
Я отримала стипендію $20 на тиждень, яких мені вистачало, щоб я мала гуртожиток в університеті, а $20 на тиждень мені вистачало, щоб харчуватися. Раз на тиждень, в неділю, я ходила шикувати в Макдональдс, де за 0,99 центів купувала собі картоплю. Йшла з нею в гуртожиток, купувала свіжий огірок і сосиску, яку я могла собі дозволити купити тільки один раз на тиждень. Все решта часу переважно харчувалась бананами, які коштували 33 центи за фунт. Банани після того років 6 я не їла.
Ідея з власною клінікою зародилася там в Америці, чи це вже було згодом? Тобто, взагалі, звідки це ж має бути якийсь стартовий капітал, так? От як відкривалася клініка?
Ні. Я повернулася в Україну з бажанням змінювати систему. Я зрозуміла, як живуть і працюють в Америці. Коли я приїхала в Україну і сказала, що я буду дивитись 100 людей в день, пацієнтів, мені сказали: слухай, ну ти crazy.
І я пробувала нові методи, але державна система тоді якраз 91 рік, розпад Радянського Союзу. Я практично вернулась в інші умови, в іншу країну. Вже не було зарплати. І я дуже добре пам'ятаю, коли мені перестало вистачати грошей на життя. Мені не вистачало, памперсів тоді не було. Одяг сину я шила сама, шила і в'язала, тобто, але мені перестало вистачати отих 100 рублів, які раніше мені вистачало. Я не могла вже купити нормальну їжу. Я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли люди почали давати подяки лікарям. Я взялася, думаю, я зроблю так, щоб в Україні люди не помирали від меланоми. 5 років. Я була практично ще ніхто, ну тільки молодий лікар. Ні статусу, ні ступеня, ні знайомств, ні, ну, нічого. Я ходила, просто оббивала пороги. Міністерство охорони здоров'я, я не пригадую тих міністрів, хто там був, до міністра я ніколи не доходила. <laughs> Шансів не було, але там були головні фахівці, от я писала проекти, програми, що треба зробити. І раз загубили. Причому ти ходиш, тобі кажуть, треба зібрати 10 підписів, потім ще 10 підписів, потім ще 20 підписів. Я зрозуміла, що нема сенсу, тобто шансів <laughs> пробити нема, і нема чого вже четвертий раз це починати. Робити якісь там профілактичні програми на рівні держави, щось це пробувати. І для мене, тобто вихід був один – пробувати робити щось самостійно. І тоді я почала шукати, я зробила перший проєкт, написала бізнес-план щодо того, як розвивати лазерну medicine, лазери, і ще 2 роки шукала інвестора, який мені повірить. Потім знайшла цього інвестора, який за власні кошти купив перший лазер. І потім через 5 років я ризикнула і взяла ще один кредит. Тільки вже не інвестора шукала, а шукала хтось, хто мені позичив би гроші. І знайшла людину, яка мені позичила гроші без застави. І ці гроші я протягом року віддала. І потім далі все, що ми заробляли, воно повністю все інвестувалось в нове обладнання, яке було. Моє завдання було привносити в Україну. Я не хотіла лікувати людей так, як лікували в державній системі. Тому що, знаючи, чим лікують в світі, і читаючи новітні американські журнали, я не могла, ну, умовно, коли ти розумієш, як має бути, то ти не можеш із-за того, що немає в держави грошей, робити інші речі людям. Тому що я несла відповідальність за життя і здоров'я і дорослих, і дітей.
За 15 років діяльності клініки дерматології та проведення так званого Дня меланоми рівень смертності українців від цього виду онкології зменшився на 10%. Це Ольга Богомолець теж записує в копілку власних досягнень, а за успіхом професійним прийшов і фінансовий. Приміром, згідно з декларацією за 2015 рік, новоспечений політик, виявляється, мільйонерка. У вас задекларовано більше мільйона гривень. От яке походження взагалі цих фінансів? От ви їх заробили за депутатство? Чи це заробітки минулих років?
Я прийшла в політику, будучи абсолютно самодостатньою людиною, яка збудувала себе, збудувала бізнес. Практично це всі мої інвестиції. Це музей української домашньої ікони в місті Радомишлі. Купувала на барахолках старі ікони, які люди викидали. І потім, от в наступному році буде 10 років, як почала я реставрувати, реконструювати млин, закинутий смітник.
Угу.
І за 5 років зробила в ньому музей, хоч ніхто не вірив, що це відбудеться. І сьогодні маємо самодостатній музей, який є неприбутковою, але який є самодостатньою, самоокупною установою. Я не очікую, що ці гроші колись повернуться.
От скільки було вкладено, там, скажімо, і фінансово, і сил, от наскільки затратним був оцей проект з замком там в Радомишлі?
Значно менш затратним, ніж він видається. Він зараз виглядає, ну, неймовірно, неймовірно казково.
Казково, як замок.
Так. Уявити собі, що 10 років тому це була розвалена млина, яка продавалась просто, власне, була об'ява в газеті «Авізо». І по цій об'яві цей млин коштував дешевше, ніж старий автомобіль.
На сьогодні в експозиції замку-музею близько 5 тисяч ікон, а окрім того, ресторан, готель та чимала територія парку, куди святкувати сімейні дати приїжджають навіть зірки українського шоу-бізнесу. Крім замку Радомисль, в декларації ще 3 будинки та 8 квартир, деякі з яких моя співрозмовниця переобладнала під офіси власним помічникам.
З точки зору майна, от є в переліку там будинків, які є. Наприклад, є будиночок моєї мами на Кінбурнській косі.
Угу.
Це така хата-мазанка під стрихою. Якщо говорити про нерухомість, то практично сьогодні от є перелік, ну, велика кількість ділянок землі, в тому числі, яка, ну, більша частина з неї знаходиться в оренді. Замок музей Радомисль і парк.
А от з рухомого складу задекларовано всього три скромні легкові автомобілі. Один із них – бюджетний «Фіат Добло» у власності чоловіка «Слуги народу», відомого адвоката Ігоря Кирилюка, який доповнює сімейний бюджет ще одним мільйоном на рік.
Ну, для чого вам політика? От ви прийшли вже успішною реалізованою жінкою в житті в політику. Для чого?
18 і 21 лютого в мене на руках померло 16 хлопців, які мені сняться. Робота не сниться. Я пам'ятаю кожне мертве обличчя. Живих не пам'ятаю з того часу. В готелі «Україна», коли виносили ці тіла, коли мені здавалося, що я кричала на весь світ, кричала на всю Україну: схаменіться, що ви робите, депутати, ви приїдьте, подивіться, що відбувається, вбивають людей в центрі міста, беззбройних, молодих. Як ти можеш довіряти державі, яка розстрілює людей і яка не надає їм медичну допомогу? Це нонсенс. Тому держава в той момент для мене закінчилася, і я взяла на себе відповідальність. І для себе я пішла в декретну відпустку по догляду за країною в даний момент.
Скільки вона триватиме?
Скільки триватиме? Скільки в мене буде сили, поки я не досягну перемоги. Я не звикла зупинятися. Я не йшла перевіреними шляхами. Я завжди йшла там, де складно, ніхто не обіцяє, що буде легко. Тобто перша клініка лазерної medicine в Україні, яка була створена 20 років тому, була створена мною, коли ніхто в лазер не вірив. В цій країні, поки я очолюю систему охорони здоров'я, не буде такого випадку, щоб комусь не надали медичну допомогу.
Ольга Вадимівна, для кожного там народного депутата ми маємо історію з народу. Я розумію, що таких історій насправді тисячі, десятки тисяч, але до нас звернулася, власне, саме ця родина. Пропоную вам зараз її подивитись.
Ми гралися з дитиною, у нього я потрогала животик, і мені здалося, що він твердий із правого боку. Ми зробили УЗІ, і нас не дуже обрадували, що це опухоль Вільмса. Ми сюди поступили, був він нас одуванчиком і Антошка, хто як його називав, був риженький, пухнастий. А зараз уже ж, звісно, ми без волос.
Тяжко лікувати. Препарати, хіміотерапія дуже дорого обходиться. І 20 тисяч є, обходяться хімії, ну, разна хімія.
Це локальна форма нефробластоми, пухлини нирки. Тривалість лікування, звичайно, десь займає близько року. Вони отримали передопераційну хіміотерапію успішно, тобто ефект на хіміотерапії був позитивний, пухлина зменшилась, але після операції також потрібні курси хіміотерапії.
Є прогрес від лікування і є шанс на те, що цю дитину реально вилікувати, але в батьків закінчились гроші.
Дайте мені, будь ласка, інформацію про дитину, прізвище, ім'я по батькові, де вона знаходиться, в якій лікарні.
Ви візьметесь, тобто, за цю історію?
Тим часом парламентський колега Ольги Богомолець комбат Юрій Береза уже працює над вирішенням проблеми нашої попередньої героїні – винахідниці Анастасії Бабенко.
Зараз найчастіше користуються найбільш таким недорогим способом – це перевезення органів на льоду у фізрозчині при температурі 4 градуси. Так вони можуть зберігатися до 5 годин. Наша ж установка пропонує цей термін подовжити, а саме на 40%.
Виріб вже зараз патентують, але потрібно допомогти впровадити його в життя, власне, запустити його або в виробництво, або, тобто, звернути увагу наших медиків, зокрема там Міністерства охорони здоров'я.
Я допоможу.
Вона сказала, що надасть план дії, конференції, участі в першу чергу і так далі. Чим ми зможемо, тим ми допоможемо. От, ну, ми домовилися, вона погодилась на чи все.
Я не боюсь не попасти на вибори, не попасти в депутати. У мене є улюблена справа мого життя. Я дуже боюсь заразитися політичним цинізмом. Я знаю, що в своїй галузі я краще.
Це лікарський цинізм, добрий цинізм лікарський, він в політиці вам зараз допомагає чи шкодить?
Ви знаєте, лікарський цинізм і політичний цинізм – це дві зовсім різні речі. Я дуже боюсь заразитися політичним цинізмом. В політиці, що відрізняє ще лікарів? Лікарі не брешуть. Тобто змусити лікаря сказати людині, у якій є діагноз, збрехати і призначити шкідливе лікування, ну це треба бути збочинцем. Таких, я не знаю таких людей. В політиці брехня – це ну, щоденна рутина. Сьогодні одне сказав, завтра друге.
Ви в політиці політик чи лікар? Психологічно?
Я думаю, що якраз саме зараз українській політиці потрібен лікар.
Тому ставати тим політиком, до якого всі звикли, я не планувала і не планую.
Ви не боїтесь, що вас оця система політична українська просто викине?
Я не боюсь. І я вважаю, що Ольга Богомолець має перемогти в першому турі, а всі решта не мають відтягувати від неї голоси.
Тверда і невідступна у 2014-му кандидат на президентський пост Ольга Богомолець уже сьогодні зізнається, рішення чи балотуватись фактично прийняли за неї.
Для мене рішення йти на вибори президента, воно було дуже тяжким, було дуже страшно. Тому що я, по суті, попадала в абсолютно для мене незрозумілий простір. Я ніколи в політиці не була. І рішення було спочатку не моє. Мені прийшли хлопці з Майдану і принесли 8 тисяч підписів.
Ого.
Ящики, які стояли, так кинули коробки і сказали, нам нема за кого голосувати. От просто нема. Мене мову відібрало. Я кажу, а чому я? А чому я? Що немає якогось хлопця, ну, когось там з чоловіків. Я кажу, давайте Вакарчука. І я поїхала до Вакарчука. Я з ним розмовляла не одну годину. І казала йому, дивись, людям нема за кого голосувати. Нам потрібно змінювати. Якщо зараз ті самі прийдуть до влади, ну, буде біда. Правильно, щоб йшов чоловік. Він подумав, сказав ні. Я залишилась.
Важко працювати в Раді то з такою кількістю чоловіків.
Я взагалі в житті ніколи не розділяла людей на чоловіків і жінок.
Ви не чуєте цієї гендерної нерівності в Раді?
Ніколи. Ні. Ні. Ні.
Ви заходите в стіни парламенту, ви стаєте, тобто, іншою людиною, чи ви, тобто,
І я залишаюсь такою, як я є, але я ніколи в житті не відчувала, щоб мені хтось заважав робити те, що я хочу, тільки тому, що я жінка.
ви вважаєте себе сильною жінкою чи ні?
Я про це не думаю.
Якщо вірити офіційним джерелам, то обов'язки народного депутата Ольга Вадимівна виконує сумлінно. За все скликання «Слуга народу» пропустила всього третину засідань, зареєструвала майже 100 законопроєктів, 20 з яких стали чинними актами, та подала півсотні депутатських запитів владним структурам різного рівня.
Коли йшла в Верховну Раду, я собі сказала, окей, як тільки у тебе з'явиться страх ходити вулицею, і ти почнеш думати, де тут перехід, це означає, що треба складати мандат.
Я ходжу вулицею, я не користуюсь переходом. Інколи на вулиці зустрічають люди, починають критикувати.
Ви спокійно реагуєте на критику чи ні?
Дуже позитивно.
Це для вас можливість дослухатись до тих людей? Чи ви розумієте, що просто комусь ви подобаєтесь, а комусь ні? Тобто ви ігноруєте критику, чи ви берете її до уваги?
Я дуже вдячна за критику. Нас ніхто не робить сильнішими, ніж наші вороги. А якщо критикують друзі, це ще більш цінне.
З вашої президентської програми щось вдалося виконати, будучи нардепом, чи ні? Досягнути якихось результатів?
Моя президентська програма налаштована на зовсім інший устрій державний. Якщо говорити про відсторонення бізнесу від влади, воно не відбулося. Щодо тих змін, ну, я про дрібні зміни, які мені вдається зараз досягати, я не говорю. Вони тактичні, вони не стратегічні. Якщо говорити про стратегічний напрямок розвитку країни, ні. Тому що для мене принципово абсолютно, щоб люди бізнесу займались бізнесом. А головне завдання держави – це перерозподіл заради справедливості. Ні того, ні іншого зараз немає.
Але ж ви теж людина бізнесу, яка пішла в державні органи, пішла у владу.
Я себе ніколи не сприймала як взагалі, як людина бізнесу. Тому що для мене ніколи заробляння коштів не було метою. У мене немає абсолютно ніяких накопичень. Головне моє накопичення – це мої діти і освіту, яку я маю дати, і замок-музей Радомишль, в який інвестовано все, що я заробляла. Моє завдання зараз, я прийшла для чого в владу? Міняти систему. Що значить міняти систему? Це не зруйнувати стару. Це зробити нову, яка замістить стару. Я збудую цю систему, вона буде скрізь в Україні, вона буде працювати ідеально. Але чи це дозволяє змінити взагалі стратегію державного управління? Ні.
Ольга Богомолець вдома, от ви переступаєте поріг з квартири, ви змінюєтесь, тобто ви стаєте м'якшою чи ні?
Так, так, безперечно, однозначно, моментально. Я ту Ольгу Богомолець, яка там <laughs> всіх муштрує і займається жорсткою дисциплінарною політикою. Я дуже жорсткий керівник. Зі мною не можна там петлять.
У вас залишається час на сім'ю?
Безперечно.
Ви строга мама?
Так.
Ви мама-керівник чи мама-подруга?
Я суміщаю.
Скільки на скільки?
Це треба моїх дітей спитати. Я намагаюся дітям щось давати, щось цікаве. Обов'язково з дівчатами ми шиємо. Це от там одна з їх робіт лежить. Це Софійка вишивала. Цю подушечку вона вишивала в 6 років. Якщо говорити про кар'єру і успіх, це зовсім різні речі. Політика – це вертикальна кар'єра. Коли ти піднімаєшся вверх, коли під тобою нічого немає, ти в кожну хвилину можеш обвалитися в точку нульову. Горизонтальна кар'єра – це той шлях, який я пройшла, будь-який професіонал. Я знаю, що в своїй галузі я краще. Це мною зароблено. У мене ніхто це ніколи не відбере. І ті люди, які пройшли горизонтальний шлях, для них значно легше йти в політику, тому що вони відбулись. Їм нема потреби хибити, нема потреби триматися за крісло. Я не боюсь не попасти на вибори, не попасти в депутати. У мене є улюблена справа мого життя, не одна, їх чимало. І я дуже розумію, що насправді потрібно бути професійним політиком, але моральним політиком.
На годиннику рівно північ, та за словами нардепа Ольги Богомолець, її робота тільки починається. Бо ж саме зараз прийшов час розібрати сотні листів від простих українців з проханням допомогти. Десь серед них є історія й нашого героя. Та чи владнає його проблему Ольга Богомолець, дізнаємось уже за тиждень.